Добрий день. Розглянемо нову тему, тему тригонометричні функції. Тему тригонометричні функції. Для цього введемо поняття кута довільної величини. Якщо ми одну із сторін кута відкладемо в додатньому напрямку осі іксів, вершину е, розмістимо в е, початку координат, а другу сторону кута будемо обертати навколо цієї точки, тобто навколо початку координат, то в такому випадку в нас е, значить, ця сторона, друга сторона може прийняти довільне значення, може прийняти довільне значення, пройти е, кут сто вісімдесят градусів, далі триста шістдесят і можемо так далі її обертати. Виберемо за додатній напрям, значить, напрям проти годинникової стрілки, за від'ємний напрям, напрям за годинниковою стрілкою. На нашому малюнку зображено величини кутів п'ятдесят градусів і мінус п'ятдесят градусів. Звернемо увагу на те, що значить, сторона кута коло перетинає в точці Б, тобто кута п'ятдесят градусів перетинає в точці Б, а кута мінус п'ятдесят градусів перетинає в точці С. В точці С. Наприклад, кут двісті двадцять п'ять градусів – це є кут, який, значить, який визначається таким чином. Визначається таким чином. Тобто після ста вісімдесяти градусів ми відклали ще сорок п'ять градусів, і таким чином ми отримали, отримали величину кута двісті двадцять п'ять градусів. Якщо повністю пройти коло, е, значить, то ми бачимо, що повне коло буде мати триста шістдесят градусів. Буде мати триста шістдесят градусів. До речі, якщо продовжити далі рух, тобто обертати далі, то кут А О Б в даному випадку вже буде мати чотириста сорок градусів. Ну і так можна продовжувати до безконечності в додатньому напрямку і аналогічно в від'ємному напрямку. І аналогічно в від'ємному напрямку. Встановимо, значить, нагадаємо, що нагадаємо, що, значить, що координатні осі ділять площину на чотири чверті. На чотири чверті. Тобто це буде перша чверть, друга чверть, третя і четверта чверть.
Введемо поняття синуса, косинуса, тангенса і котангенса. Значить, як, якщо розглянути точку перетину сторони кута із колом, то ця точка буде мати координати, буде мати координати, значить, x, ну, координати x, y, чи, тобто перша координата це є абсциса, друга координата ордината. І, е, значить, е, оскільки в нас радіус кола, значить, є довільним, то можемо розглянути таке, розглядати такі кола, радіус якого дорівнює одиниці. Це коло буде називатися одиничним. Це коло буде називатися одиничним. Значить, нагадаємо, що синус кута – це є відношення протилежного катета до, до гіпотенузи. Протилежного катета до гіпотенузи. До речі, значить, оскільки ці трикутники між собою рівні, ці трикутники між собою рівні, то, значить, відрізок ось цей це буде y, а цей відрізок буде x. Значить, аналогічно, цей відрізок y, цей відрізок x. Тому, е, значить, якщо розглянути одиничне коло, то тоді, е, то тоді е, синусом кута буде називатися, буде, буде, е, називати, буде, значить, ордината точки, тобто друга координата точки. Е, тому що y поділити на один дорівнює y, і ми бачимо, що друга координата точки це буде синус. І аналогічно друга координа, перша координата точки буде, буде косинусом. Е, значить, оскільки тангенс, значить, це є відношення протилежного катета до прилеглого катета, то значить виходить, що е, тангенс, значить, це буде в нас е, y поділено на x, значить, тобто відношення ординати до абсциси. Ну і зрозуміло, що котангенс, значить, це буде відношення, орде, е, відношення е, значить, абсциси до ординати, відношення абсциси до ординати. Е, оскільки в нас абсциса для тангенса, наприклад, у нас е, е, абсциса це буде і, е, синус, а ордината буде, е, значить, е, перепрошую, абсциса це буде косинус, а ордината е, це буде в нас синус. Значить, тому виходить, що тангенс це буде синус е, е, альфа поділено на косинус альфа. І по ходу це ще раз нагадаємо. Тригонометричні функції для деяких, для деяких кутів. Оскільки в нас точки перетину з одиничним колом, е, значить, з осями координат, одиничного кола з осями координат є відомі, То звідси можна побачити, що е, синуси і косинуси кутів, е, особливих кутів є, е, значить, зразу, зразу можна їх сказати, чому вони дорівнюють. Ну, припустимо, якщо значить, ми розглянемо кут дев'яносто градусів, то для синус дев'яносто градусів дорівнює одиниці, а косинус дев'яносто градусів дорівнює нулю. Аналогічно, синус сто вісімдесят градусів дорівнює нулю, косинус дорівнює мінус один. Для кута двісті сімдесят градусів, значить, синус дорівнює мінус один, а косинус дорівнює нулю. Для кута триста шістдесят градусів ми вже знаємо значення синуса і косинуса цих кутів. Е, значить, по ходу нагадаємо, що е, значить, тангенс альфа – це є синус альфа поділено на косинус альфа. Тому для кута дев'яносто градусів, е, значить, син, е, тангенс буде, буде, значить, не, ну, не буде, не, не буде існувати. Чому? Тому що один поділити на нуль, ми знаємо, що на нуль ділити не можна. Значить, таким чином тангенс дев'яносто градусів не існує. Ну і аналогічно котангенс сто вісімдесят градусів не буде існувати. Розглянемо, е, значить, значення синуса, косинуса, тангенса і котангенса для деяких кутів. Це є така табличка для, для їхнього знаходження. До речі, як її запам'ятати? Ну, наприклад, для синуса. Зверніть увагу, що нуль, значить, це є корінь квадратний з нуля поділено на два. Е, значить, корінь квадратний з одиниці, е, це буде один, і тому це буде одна друга. Тому це буде корінь з один поділено на два. Е, корінь з два поділено на два, корінь з три на два і одиничка, значить, корінь квадратний з чотири, це буде у нас е, два, і два поділити на два дорівнює один. Тому ми можемо собі, значить, для запам'ятовування можемо собі е, мати на увазі, що е, це буде корінь квадратний з нуля, корінь квадратний з один, корінь з два, корінь з три, корінь з чотири. Ну і тут знову продовжуємо вже починає спадання, корінь з три, корінь з два, корінь з один, корінь з нуль. Для косинуса ми розпочинаємо з, значить, з корінь квадратний з чотири поділено на два, ну і починаємо зменшувати до мінус одиниці. До мінус одиниці. Як знайти значення тангенса? Просто треба поділити. Значить, наприклад, нуль поділити на один дорівнює нулю. А котангенс, значить, один поділити на нуль не існує. Аналогічно, якщо я, значить, хочу знайти, чому дорівнює косинус тридцять, тангенс тридцять градусів, то мені потрібно що зробити? Одну другу поділити на корінь квадратний з три поділено на два. Дію ділення замінюємо на дію множення на обернений дріб, двійки скорочуються, і у нас виходить, що це буде одиниця поділена на корінь квадратний з три. До речі, тут можна позбутися ірраціональності в знаменнику, і тому тангенс тридцяти градусів буде корінь квадратний з три поділено на три.
Введемо поняття радіанної міри кута. Якщо розглянути довжину одиничного кола, довжину одиничного кола, то можна побачити, можна побачити, що ну, довжина кола як шукається? Це є два пі ар. Але е, довжина кола дорівнює два пі ар. Але оскільки r дорівнює одиниці, то довжина кола буде два пі. Тому половина кола, тобто сто вісімдесят градусів, буде дорівнювати, е, дорівнювати пі. Значить, довжина кола два пі, е, сто вісімдесят градусів пі. Значить, е, тому е, значить, ми е, говоримо, що е, кут сто вісімдесят градусів відповідає е, куту пі радіан. Значить, е, звідси можна побачити, що один градус в такому випадку буде пі поділено на сто вісімдесят радіан. І аналогічно один радіан це буде сто вісімдесят поділено на пі. сто вісімдесят градусів поділено на пі. Е, виходячи з цього, можемо, е, значить, розглянути такі формули. N градусів дорівнює один градус помножити на n градусів. Значить, тобто помножити на n, значить, це буде у нас n градусів. Але один градус має π поділено на сто вісімдесят радіан, тому це буде π поділено на сто вісімдесят і поділено, помножено на n. Ну і зрозуміло, що альфа радіан, значить, тобто це буде сто вісімдесят поділено на π і помножити на альфа. І помножити на альфа. Тут маємо розглянуті де є значення, значить, значення перетворення градусів в радіанну міру, значить, для деяких кутів. Для деяких кутів. Для деяких кутів. Ну, наприклад, для кута тридцять градусів це буде π поділено на сто вісімдесят і помножити на тридцять, сто вісімдесят і тридцять скоротиться, скоротиться, це буде π поділено на шість. Розгляньте значення, е, значить, е, радіан, е, ну, значення кутів, заміну величини кута градусної міри на радіанну міру для, значить, для окремих кутів. Для окремих кутів. Областю визначення функції тангенса є множина всіх дійсних чисел, крім чисел π поділено на два і плюс πk. І плюс πk. Тобто не існує тангенс для π поділено на два, три пі поділено на два, п'ять пі поділено на два і так далі. Значить, ми це, я це вже на, я вже за це говорив. Я вже за це говорив. Областю визначення функції котангенс, значить, є множина всіх дійсних чисел, крім чисел, чисел πk. Тобто нуль, пі, два, пі, три, пі і так далі. І так далі. Це є такі, такі особливі властивості для функції тангенса і котангенса.
Е, значить, ще одна важлива властивість, яка досить часто використовується при розв'язанні вправ. Функції синус і косинус є обмежені, і їхнє значення є, знаходиться в межах від мінус один до плюс один. Від мінус один до плюс один. Е, значить, розглянемо е, таку лінію, з допомогою якої можна знайти величину, е, величину тангенса. Значить, якщо ми, значить, намалюємо, е, побудуємо лінію паралельно до осі Y через точку з координатами один, нуль, один, нуль, то тоді можна побачити, що трикутники, які в нас утворилися, будуть подібними. Тобто трикутник О К П альфа і О один Д альфа – це є подібні трикутники. Але, значить, тангенс кута альфа – це є відношення е, протилежного катета до прилеглого катета. До прилеглого катета. Тому це буде відношення, це буде для подібного трикутника також відношення протилежного катета до прилеглого катета. Значить, виходить, що, виходить, що, але оскільки в нас прилеглий катет дорівнює одиниці, то виходить, що, значить, величина, величина тангенса буде дорівнювати довжині, буде дорівнювати довжині відрізка, довжині відрізка, який відкладається на оцій лінії точкою перетину кута із цією лінією. Тобто, якщо ми маємо друга сторона кута, друга сторона кута, ми, значить, значить, її продовжимо до перетину із лінією паралельною до осі Y, і ми отримаємо ось цю точку. І величина оцього, значить, відрізка буде тангенсом кута альфа. Причому звернемо увагу на те, що коли кут буде знаходитися в другій чверті, то точка перетину буде знаходитися, значить, нижче осі іксів, тобто виходить, що тангенс в такому випадку буде від'ємним. Тангенс буде від'ємним. Е, причому звернемо увагу ще на наступне. Якщо повертати далі і повернути так, що, значить, у нас ось цей кут співпаде, бачимо, що значення кутів, які знаходяться в другій, в третій і в четвертій чверті, точно співпадають із значеннями, які знаходяться в першій і в другій чверті. Це ми в майбутньому, я в майбутньому на це зверну увагу ще. Лінія котангенсів, лінія котангенсів, це у нас буде лінія, яка паралельна до осі іксів і проходить через точку з координатами, координатою нуль, один. нуль, один.
Значить, аналогічно, е, аналогічно е, можна, е, значить, е, можна побачити, що, е, значить, е, що таке відношення, що таке котангенс? Значить, це є відношення прилеглого катета до е, протилежного катета, до протилежного катета. Оскільки в нас ось це буде, якщо знайти, це буде в нас y, а тут буде x. Тому відношення приле, протиле, е, прилеглого катета, а це якраз і буде, власне, о, прилеглий катет, якщо сюди про- продовжити, прилеглий катет до, про- до протилежного катета, то ми побачимо, що лінія котангенсів буде отут, і це буде в нас та сама величина, оскільки в нас тоді в такому випадку, е, значить, ем, цей протилежний катет буде рівний одиниці. Буде рівний одиниці. Так, знаки тригонометричних функцій. Значить, ну, я думаю, знаки тригонометричних функцій легко встановити, оскільки у нас синус, значить, це є синус альфа, це є друга координата, тобто ордината точки. Ордината в, в другій чверті і в першій чверті додатня, в третій, четвертій чверті від'ємна. Е, косинус альфа це є абсциса е, точки. Значить, тому е, значить, е, е, косинус буде додатній в другій і е, в першій і в четвертій чверті, від'ємний в другій і в третій чверті. Аналогічно тангенс і котангенс буде додатній в першій, від'ємний в другій, додатній в третій, від'ємний в в четвертій. Так, парність, непарність тригонометричних функцій. Е, Функція е, косинус є парною, тобто косинус від мінус альфа дорівнює косинус альфа, а функції синус, тангенс і котангенс є непарними. Значить, тому синус а, мінус альфа дорівнює мінус синус альфа, тангенс від мінус альфа дорівнює мінус тангенс альфа, котангенс від мінус альфа дорівнює мінус котангенс альфа. Це, е, значить, використовується також при розв'язанні вправ. Періодичність тригонометричних функцій. Е, Функція синус має період триста шістдесят градусів, тому що альфа додати е, триста шістдесят градусів помножити на деяке число k, значить, це, е, значить, е, це буде той же самий кут, той же самий кут, що альфа. Ми бачили там з побудови, з нашої побудови е, раніше. Значить, і аналогічно косинус е, триста шістдесят градусів, е, значить, альфа плюс триста шістдесят градусів помножити на k дорівнює косинус альфа. Тому період е, функції синус буде триста шістдесят градусів. І аналогічно, значить, якщо е, розглянути в радіанній мірі, то бачимо, що період буде дорівнювати два пі. І е, аналогічно для функції тангенс і котангенс ми бачимо, що період буде сто вісімдесят градусів або е, пі раді... сто вісімдесят градусів або пі радіан, або пі радіан.
Е, Розв'яжемо деякі задачі. Розв'яжемо деякі задачі. Ну, наприклад, кутом якої чверті є кут е, градусної міри? Ну, е, кут сто дев'яносто градусів, значить, це буде в нас е, кутом третьої чверті. Кут вісімдесят дев'ять градусів, це буде кутом першої чверті. Кут мінус сто дев'яносто градусів, мінус сто дев'яносто градусів, е, значить, він, е, оскільки ми відкладаємо його е, за годинниковою стрілкою, то цей кут потрапить в другу чверть. Другу чверть. А кут мінус вісімдесят дев'ять градусів буде в четвертій чверті. І, ну, і аналогічно сто п'ять градусів це буде е, друга чверть, триста двадцять градусів четверта чверть. Четверта чверть. Відомо, що синус гамма дорівнює е, мінус дванадцять тринадцятих, а косинус гамма дорівнює мінус п'ять тринадцятих. Знайдіть тангенс і котангенс. За нашим означенням, значить, тангенс гамма це буде синус гамма поділено на косинус гамма. Тому нам необхідно буде мінус дванадцять тринадцятих поділити на мінус п'ять тринадцятих. Е, значить, дію ділення замінюємо дією множення на взаємно обернений дріб. Тому фактично цей, значить, цей тан, значить, значення цього тангенса буде дорівнювати мінус дванадцять тринадцятих помножити на мінус тринадцять п'ятих. тринадцять тринадцять скоротиться, мінус на мінус дасть нам плюс, і тому це буде дванадцять п'ятих. дванадцять п'ятих. І аналогічно, значить, котангенс гамма буде дорівнювати п'ять дванадцятих. п'ять дванадцятих. Знайдіть значення виразу. Ну, тут зрозуміло, що ми, використовуючи табличні е, значення, там у нас табличка є, раніше просто маємо підставити замість синус <clears throat> дев'яносто градусів, косинус дев'яносто градусів маємо підставити нуль, синус нуля дорівнює нулю. Тому значення цього виразу дорівнює нулю. Аналогічно, косинус тридцять, значить, оце завдання, косинус тридцять градусів дорівнює корінь квадратний з трьох поділено на два, і чотири помножити на корінь з трьох на два, це буде два корінь з двох. Синус шістдесят градусів це є корінь квадратний з трьох поділено на два, два і два скоротиться, значить вийде в нас корінь з трьох. І вийде два корінь з трьох відняти корінь з трьох дорівнює корінь квадратний з трьох. Ну, я не зобов'язую вас розв'язувати це, це завдання усно, але якщо підставити значення, то ми можемо легко встановити, встановити значення будь-якого виразу із, е, значить, із тригонометричними е, функціями. Е, Це завдання. Значить, зверніть увагу, що тут, тут показник є мінус одиниця. Для того, щоб позбутися від'ємного показника, ми міняємо чисельник знаменник місцями, і тоді знаменник стає дода... показник, значить, степеня стає додатнім. Стає додатнім. Це з... <clears throat> Добре, знайдіть радіанну, знайдіть радіанну міру кута сто сорок чотири градуси. Просто підставляємо в, е, значить, в формулу. сто сорок чотири градуси дорівнює пі поділено на сто вісімдесят і помножити на сто сорок чотири градуси. Після скорочень, після скорочень бачимо, що це буде чотири, чотири пі поділено на п'ять. Можна скористатися і другим способом, використовуючи властивість пропорції. сто вісімдесят градусів – це є пі радіан, сто сорок чотири градуси – це є х радіан. Тому х дорівнює е, значить, сто сорок чотири помножити на пі і поділити на сто вісімдесят. Тому це буде чотири пі поділено на п'ять. чотири пі поділено на п'ять. Використовуємо той спосіб, е, який, е, значить, використовуємо той спосіб, який вам зручний є. Який вам зручний. Кутом якої чверті є кут, але вже не в градусній мірі, а в радіанній мірі. Е, значить, якщо звернути увагу на формулу, е, коли в нас формулу, е, значить, перетворення радіанної міри в градусну, то я повернуся до неї. Значить, перетворення радіанної міри в градусну. Е, дивіться, е, ми, коли будемо мати кут е, альфа записаний у е, вигляді, у такому вигляді пі на чотири, пі на два, тобто, значить, з використанням величини пі, то ми бачимо, що у нас пі і пі скоротиться, і, е, значить, пі і пі скоротиться. Що це має означати для розв'язання нашого завдання? Що це має означати для розв'язання нашого завдання? Тобто, якщо ми отут замість пі підставимо сто вісімдесят градусів, то ми отримаємо градусну міру. І сто вісімдесят поділити на п'ять, це буде в нас дорівнювати, значить, сто вісімдесят, тридцять шість градусів, це буде кут першої чверті. Ну і аналогічно можна і інші значення знайти. Значить, наприклад, візьмемо який. Ну от два пі поділено, мінус два пі поділено на три. Тобто два на сто вісімдесят, триста шістдесят, сто вісімдесят і три скоротиться, це буде шістдесят. І два помножити на шістдесят, це буде сто двадцять градусів. Кут мінус сто двадцять градусів, це є кутом третьої чверті. Це є кутом третьої чверті.
Так, розв'язати таке завдання, спростити такий вираз, якщо альфа дорівнює пі поділено на шість. Значить, тому просто замість альфа підставимо пі поділено на шість. Е, значить, що тоді ми отримаємо? Значить, синус два помножити на пі на шість. Це буде у нас пі поділено на три. Синус пі на три дорівнює корінь квадратний з три поділено на два. Е, значить, два помножити на пі на шість, значить, це буде також пі на три. Також пі на три буде. Е, тому, е, значить, косинус пі поділено на три дорівнює одна друга. Дорівнює одна друга. Е, значить, далі в знаменнику що вийде? Значить, пі поділено на шість додати пі поділено на дванадцять. Це в нас, якщо звести до спільного знаменника, це буде в нас дорівнювати три пі поділено на дванадцять. Але три і дванадцять скоротиться, тобто фактично це вийде пі поділено на чотири. Синус пі поділено на чотири дорівнює корінь квадратний з два поділено на два. Е, синус пі на шість, значить, це є одна друга. Тому при нескладних перетвореннях бачимо, що це буде що? три других відняти одну другу, тобто буде один. Тут буде, значить, дві других, тобто один додати один буде два. Значить, тому значення цього виразу дорівнює одна друга. Значення цього виразу дорівнює одна друга. Обчисліть, чому дорівнює косинус триста дев'яносто градусів. Ми можемо спокійно відняти звідси триста шістдесят градусів, використовуючи періодичність функції косинус. І тому це буде косинус значить, тридцять градусів, а косинус тридцять градусів дорівнює корінь квадратний з три поділено на два. Синус чотириста п'ять градусів. Віднімаємо триста шістдесят і бачимо, що це буде косинус, синус сорок п'ять. Синус сорок п'ять градусів дорівнює корінь з два на два. Аналогічно можна обчислити, припустимо, тангенс сімсот п'ятдесят. Тут можна відняти не один раз триста шістдесят градусів, а два рази, тобто сімсот двадцять. Значить, таким чином це вийде, що це буде дорівнювати тангенс е, тридцять градусів. Тангенс тридцять градусів дорівнює одиниця поділено на корінь квадратний з три. Ну і, е, значить, таким чином можна знайти значення будь-яких інших е, значить, цих е, тригонометричних функцій для е, окремих кутів. Знайдіть множину значення функції, значень функції. Y дорівнює чотири синус х відняти три. Е, Тут треба скористатися тим, що функція синус і косинус обмежена. Е, значить, обмежена якими, то, якими точками? Значить, е, значить, одиничкою і мінус одиничкою. Значить, тобто найбільше значення функція приймає синус одиницю, найменше мінус один. Якщо я сюди підставлю один, то буде чотири відняти три буде одиниця. Найбільше значення цієї функції буде один. Якщо я підставлю сюди, підставлю сюди мінус один, то буде мінус чотири і мінус три буде мінус сім. Тому найменше значення цієї функції буде мінус сім. Тому множина значень цієї функції буде проміжок від мінус сім до одного. Аналогічно можемо знайти значень, множину значень функції ось цієї другої функції. Коли підставимо сюди одиничку, то вийде два відняти три буде мінус один. До речі, це буде не найбільше, а найменше значення. І коли я підставлю мінус один, значить, в мене вийде, значить, скільки два помножити на два відняти три помножити на мінус один. Значить, тобто буде п'ять. Тому е, множиною значень цієї функції буде проміжок від мінус один до п'яти. Від мінус один до п'яти. Дослідіть функції на парність, непарність. Значить, треба просто підставити замість х мінус х. Замість х мінус х. І ми бачимо, що е, значить, е, f від x дорівнює мінус х плюс косинус х, вона, е, значить, ні парна, ні непарна, тому що функції відрізняються. Функції відрізняються. І для другої функції бачимо наступне, що значить, вийшло, що f від мінус х дорівнює мінус х в п'ятому степені мінус синус х, виносимо мінус за дужки і бачимо, що в дужках у нас є така ж сама функція, як і початкова. Як і початкова. Тут має бути плюс синус х. Тут має бути плюс синус х. Така ж сама, як і початкова, тому функція ця непарна. Ця функція є непарною.